У школі в австралійському сільському селищі Ньюдегейт починається навчальний день. Дітей небагато, бо тут мешкає всього сто п'ятдесят дев'ять осіб. До цієї школи колись ходила і Лора Нес, але в одинадцять років вона мусила поїхати за чотириста кілометрів від дому, щоб навчатися в середній школі. У віддаленій сільській місцевості в Австралії є лише початкові школи.
Гадаю, це була велика зміна.
And I guess it was a big change from going from a small community with only forty kids in the school to living with a hundred and eighty girls under one roof.
Після маленької громади, де в школі навчалося лише сорок дітей, я почала жити під одним дахом зі ста вісімдесятьма дівчатками.
В Австралії до початкової школи починають ходити у віці п'яти-семи років, навчаються там сім-вісім років, потім переходять до середньої школи, до сьомого чи восьмого класу. З дві тисячі п'ятнадцятого року в штаті Західна Австралія навчання в середній школі починається із сьомого класу. Це означає, що діти з віддаленої місцевості мають залишити дім на рік раніше, оскільки до найближчої школи сотні кілометрів багато хто живе в школах-інтернатах і приїжджає додому лише на канікули. Для дітей це стрес, бо в такому віці вони не готові розлучитися з батьками.
Yeah, you go from a living on the farm, yeah, and going to school with probably forty other kids to attending a high school with over a thousand, and you got another two hundred odd boys in your year group, whereas I only had one when I was in year six.
Ти живеш на фермі, ходиш до школи, де всього сорок дітей, а потім опиняєшся в школі, де більш як тисяча учнів, і у твоїй групі двісті хлопців, тоді як у шостому класі зі мною навчався лише один.
Така ситуація – це ще й фінансовий тягар. Раніше влада покривала п'ятдесят п'ять відсотків витрат на навчання дітей, які змушені навчатися далеко від дому. Тепер субсидії скоротили до тридцяти семи відсотків. Водночас у сільських регіонах багато людей не дуже забезпечені, тому їм важко оплачувати навчання дітей. Зараз Департамент освіти Західної Австралії планує створювати у віддалених районах такі умови, щоб вчителі охоче туди приїжджали.